Привіт, це Base Education, і сьогодні ми поговоримо про коректори та мікстона, як їх використовувати, що це таке, як враховувати, для чого вони потрібні та, коротше, все, що можна з ними зв'язати. Тому поїхали. Коректор, що це таке? Коректор – це концентрований пігмент, який має якийсь там колір. Жовтий, мідний, синій, фіолетовий, червоний та таке інше, але не має натуральної бази. Тобто це там нуль тридцять три, нуль шістдесят шість. Це історія, коли немає ніякої коричневої бази, є тільки концентрований колір пігмент. Для чого використовуються коректори? Використовуються з двох причин. Перше – це посилення кольору, друга – це нейтралізація кольору. Тобто ви можете прибрати небажаний теплий нюанс за допомогою, наприклад, фіолетового мікстону, або підсилити бажаний мідний нюанс за допомогою мідного мікстону. Як правильно розрахувати, скільки мікстону брати та в якому випадку? Зі всіма мікстонами, коректорами ми працюємо по правилу одинадцяти. Тобто, якщо вам потрібно, наприклад, підсилити мідний пігмент на восьмому рівні, ми робимо таку задачку. одинадцять мінус вісім рівняється три. Тобто вам потрібно три грами помаранчевого коректору на восьмому рівні додати до вашої робочої смісі. І тоді ви підсилите помаранчевий пігмент у своєму цвітовому коктейлі. Якщо вам потрібно нейтралізувати, ви також користуєтесь цим правилом. Але потрібно розуміти, якщо ви хочете скоригувати сто відсотків теплого нюансу, тобто зробити прям холодний колір, ви, наприклад, одинадцять мінус вісім берете три. Якщо вам потрібно скоригувати п'ятдесят відсотків, тобто зробити нейтральний колір, ви берете п'ятдесят відсотків, одинадцять мінус вісім – три, розділити на п'ятдесят відсотків, це буде півтора грами коректору. Це треба розуміти, коли ви починаєте нейтралізувати. Тобто мікстоном можна підсилити тон або його нейтралізувати по правилах симультанного контрасту. Фіолетовий нейтралізує жовтий, синій помаранчевий, а зелений нейтралізується червоним і навпаки. Я думаю, ви все це вже розумієте. Є ще такий момент, що коректори бувають аміачні та безаміачні. Наприклад, я користуюся аміачними від бренду La Biosthetique і безаміачними від бренду Кьоне. Чому це дуже зручно? Тому що якщо ви тонуєте волосся безаміачною фарбою, яка не піднімає натуральну базу, і берете пігмент, який є аміачним, він може трошки підтягнути натуральну базу, і це буде для вас не окей. Тому для цього придумали для тонування одні коректори безаміачні, для перманентного фарбування коректори аміачні, які більш стійкі та більш та мають освітляючу трошки здібність. Дуже важливо розуміти, що у кожного коректора є свій рівень глибини тону. Наприклад, синій в La Biosthetique, він знаходиться на п'ятому рівні глибини тону. Тобто, коли ви додаєте коректор у вашу робочу суміш, ви повинні розуміти, що ви додаєте або більш світлий колір, або більш темний. Наприклад, якщо додати на восьмому рівні синій, а він на п'ятому знаходиться по рівню глибини тону, то ви трошки зробите цю свою суміш темнішою. Якщо ви, наприклад, на п'ятому рівні будете додавати золотий мікстон, а він знаходиться на рівні глибини тона восьмому, то ваша суміш на п'ятому рівні стане трошки світліше. Це також треба розуміти, що у кожного мікстону є свій рівень глибини тону, і в різних брендах він може бути різний. Також є такий нюанс, що є такий цвіт сандре. Він десь перламутрово-синій, десь синє-перламутровий. Також треба дивитися по брендах. Мікстонами дуже зручно робити предпігментацію, і це дуже такий унікальний інструмент, якщо, наприклад, у вас є якісь провали там десь по полотну волосся, там трошки засвітили, можна взяти золотий мікстон, там по правилу одинадцять, наприклад, на десятий рівень це буде один грам золотого мікстону, змішати з шістдесятью мілілітрами води та зробити таку легку предпігментацію, зверху пофарбувати, щоб фарба лягла рівненько. Коротше, мікстон – це дуже корисна річ, вона повинна завжди бути у салоні краси, її можна і скоригувати, і підсилити, і зробити предпігментацію, і репігментацію. Можна іноді навіть пофарбувати мікстоном в чистому вигляді, але це не є дуже академічним способом, але все ж таки можна це робити. Тому, якщо у вас залишились питання, напишіть їх в коментарях, давайте обсудимо цю тему. Можливо, я щось недорозказав про мікстони, і хтось ще щось знає, давайте все обсудимо. Це Base Education, і ми тут навчаємося разом. Тому до скорих зустрічей, ставте вподобаєчку, дзвіночок туди-сюди, і до нових зустрічей в наступних серіях. Пока!